Привіт, друже! Сьогодні хочу поговорити із тобою про атрибути або біжутерію, як ще по-інакшому її називають. Які амулети, персні, стяги залишати, а які зразу ж таки продавати. Давай із цим розберемось. Відкриваємо зразу фільтр і вибираємо колечко. Що у нас тут є? Базові є три: здоров'я, атака і захист. Розберемось на прикладі, давай атаки. Любимо героїв Д Д на аренку одягати. Давай із цим розберемось. Так, в мене тут небагато. В кого ж тут? Так, ось тут. Несмертна орда, є досить багато колечок. В першу чергу, якщо ми беремо на атаку додаткових, нас цікавить атака у відсотках. Але ми тут нічого абсолютно не обираємо, беремо пріоритет параметрів, вибираємо атаку і високий. Де несмертна орда, і воно нам посортувало, що ось тут саме більше атаки, а ось тут, ось тут має бути саме менше. Що ми тепер робимо? Ми з кінця беремо, просто нажимаємо продати, і з кінця ось так вибираємо, атриб... е, вибираємо колечка, в яких немає атаки у відсотках. Але на перезарядочку, на антикріт і ось ці збереження кам'яну шкіру я рекомендую залишати. Ось ці на очищення, ну поки що я для них не знайшов якоїсь, якогось застосування. Поки що я в себе також залишаю на аккаунті, якщо буде потреба в місті, вже тоді їх буду продавати. Далі, ось тут атака, немає атаки у відсотках, сміло продаємо, навіть не проточуємо. І так йдемо далі, далі. Ось тут уже появляється у нас атака. Але це п'ятизірковий, друзі, п'ятизіркову е, біжутерію не рекомендую точити, хіба що у вас вже ну, просто немає в що одягнути, і ви просто хочете хоча б два проки в атаку, того що сильнішого артефакту немає. Ось, так стараємо шестизіркові. Чого? Того, що біжутерію точити досить дорого, і проточити ось такий перстень на шістнадцять з одним-двома проками в атаку е, може витягнути навіть два мільйони срібла. Умовно, може, якщо вам не повезе. Так? А далі через декілька днів ви пофармили паучиху, вам випав ось такий перстень на атаку, і ви такі, блін, знову потрібно точити. Так що в себе я оце колечко продаю, а на своєму аккаунті ви вже дивитесь просто по кількості перснів у вас в наявності. Якщо ось така кількість, в принципі, можна його і залишити, ну але я поки що не буду його точити. Е, далі шестизіркові, тут уже всіх є атака, я це розумію, і це все залишаю. Тут можна, в принципі, продати. І так по аналогії проходимось по кожній фракції. Далі знімаємо ось тут атака всього.
Відкриваємо колечко, базовий параметр здоров'я. Здоров'я по аналогії, але є одне невеличке але. Так, кого тут багато? Не дуже в мене багато біжутерії. Орки. Є багато у орків. Беремо пріоритет параметрів, аналогічно здоров'я всього. Ставимо високий, закриваємо і нажимаємо продати, і так само, ой, це не орки. І так само проклікуємо. На контратаку, на кріт біжу і оці всякі різні колечка я рекомендую залишати, особливо на кровощит, того що в місто е, там багато краби багато разів міняються, і на різних героїв вам воно знадобиться. Так що рекомендую це все поки що залишати. Е, звісно, всякі погані колечка ви завжди зможете продати, а ось отримати їх не так вже і просто. Так що просто залишайте. Е, добренько, йдемо ось тут. Здоров'я і плоскі стати. І з плоскими статами, без різниці, які плоскі стати, просто продаємо. Ще раз повторюсь, біжутерію точити дорого і аби яку-небудь біжутерію, ну, не вартує точити. Йдемо ось тут. Здоров'я. Є тут захист. В принципі, цей перстень можна продати. Того, що на героя здоров'я, давайте візьмемо, не знаю, із орків жирного героя е, Артак. Артак може підійти? Може підійти, того що воно на здоров'я і має захист. Але якщо ми його проточимо мінімум на вісім, сюди попаде хоча б два проки, то тоді, в принципі, можна буде на шістнадцять точити, в нас буде трошки цей перстень давати трішки і здоров'я, і захисту. Але в ідеалі, щоб були проки в захист і здоров'я на такого героя, як Артак. Поки що в себе я е, це колечко залишаю, того що, можливо, буду проточувати. Не так багато взагалі тих колець, і такий трішки буду прискіпливий до них. Ось тут здоров'я, в додаткових здоров'я і захист у відсотках. На плоскі ми не дивимось, вони будуть попадатись, але ми не дивимось взагалі, не звертаємо ось сюди увагу. Навіть якби тут була атака, ми не звертаємо. Нас цікавить у відсотках. Ось цей перстень, якщо попадуть проки, беремо Артака, якщо попадуть проки е, в здоров'я і в захист, без різниці куди один два, цей перстень має право на життя. Давай ми там один продамо і йдемо до ось цього персня. Давай ми зразу ж таки його проточимо. Завжди рекомендую, як точити. Епічні точимо на вісім завжди, легендарні на дванадцять, рідкісні на чотири, щоб ви розуміли, куди перший прок попаде. Якщо ми точимо на вісім і йде два проки ось сюди, в захист, ми далі його не точимо і зразу продаємо цей перстень. Точимо і дивимось, куди падають проки. В захист. Два проки в захист, це супер класно, точимо зразу ж таки його на дванадцять. І молимось, щоб були ось сюди. Вгадав?
Ура! Молитву не встиг прочитати, але вгадав, куди е, прок попаде. Чи гарний це перстень? Суперовий. Можливо, краще навіть як на моєму артаку. Е, добре, і ось так по аналогії. Добре, і йдемо до захисту. В захисті аналогія із здоров'ям. Це, можна сказати, два однакових, е, два ідентичних перстня. Аналогічно в захисті шукаємо здоров'я і захист у відсотках. Аналогічно. Звісно, якщо у вас герой від захисту, ну ось тут демони в мене небагато, не знаю, хіліката ви хочете одягнути такий, що був дамажний на арену, то ми шукаємо максимум проків саме в захист, тому що здоров'я не дуже й потрібно, але якщо буде умовно два проки в захист, один прок в здоров'я, це краще, ніж два проки в захист і один прок в атаку. Ну, логічно, так, жирніший буде артак. Окей. Закриваємо. Із цим розібрались з колечками. І так по, пробігаєтесь по кожній фракції і продаєте це все. Якщо, друзі, ви фармите вже двадцяту паучиху і вище, рекомендую п'ятизіркові сині, тобто рідкісні, атрибути продавати зразу. Рекомендую. Але є одне але. Якщо вам потрібно одягнути якогось героя, і е, вам ну просто супер не везе, то можуть навіть такі атрибути грати. Йдемо. Є в мене такий герой Гнут, і ось у нього ось такий стяг. Відкривайся. П'ятизірковий на точність, два проки у швидкість. Донедавна, я не знаю, зараз можливо є щось краще. Донедавна це був єдиний е, стяг із двома проками, п'ятизірковий, із двома проками у швидкість. Я тут маленький гліфчик ще докинув, щоб не тратити більші гліфи, тому що гліфи на швидкість це така досить велика рідкість, в мене на аккаунті так точно. Ось. Можна залишати тільки із цієї фракції, якщо ви просто пам'ятаєте, що вам потрібно когось одягнути. Не знаю, Вуконг зараз у всіх є, і ви такі, угу, мені ніде не потрібно п'ятизіркові, можна, можна залишити у покручах на точність або на атаку, щоб спробувати зловити проки у швидкість або так само у атаку на Вуконга. Просто ви в себе господар на аккаунту, і ви пам'ятаєте, яких ви хочете героїв у майбутньому одягати. Звісно, оці п'ятизіркові приходять дуже великій кількості, того що паучиху під клановий турнір ми фармимо саме більше. Добре, йдемо до е, амулетів і розбираємось далі.
Амулети є на здоров'я, на атаку, захист і кріт шкоду. Здоров'я і захист, логічно, ми проточуємо на е, саппортів, які не дамажать, просто зробити їх жирнішими. Так? І ми їх, в принципі, я завжди залишаю тільки шестизіркові. Тільки шестизіркові стяги, е, ранг і рідкість, п'ятизіркові можна сміло всі продавати, е, окрім ось таких якихось. На антикріт біжу, це з орків, це щось старе, це можна, в принципі, продати. Ось це можна, це все можна продавати. Навіть не дивимося, що там. Чого? Того, що їх точити супер дорого. Залишаємо сет збереження, сет кам'яної шкіри. Можливо, вам саме ось такий амулетик буде потрібен, і ви зберете собі додатково е, сет кам'яної шкіри і додатково ще якийсь один сет. Можете просто поки що залишити. Ось це все просто продаємо. П'ятизіркові. Так, ось тут можна було би проточити, але вони дуже часто приходять і просто витрачати срібло на п'ятизіркові не дуже то і хочеться. Це ось так я в себе на аккаунті чищу. Продаю. Так. По аналогії, так, це знімаємо. По аналогії здоров'я захист аналогічно. Йдемо до атаки. Амулети на атаку, ну, шістнадцять, в мене шістнадцять всього. Амулети на атаку зазвичай ми хочемо одягати на бомбовиків, але є ще одна категорія героїв, на кого вони зможуть підійти. Шукаємо одного героя, героїню. Є герої по типу Мадам Серіс, по типу Каймер, Отаман і, і Раманту і так далі і тому подібне. Герої, від яких зазвичай на арені нам потрібно всього одна кнопка, всього одна навичка. Від мадамки нам потрібно що? Її А три, щоб вона зняла бафи. І в моєї мадамки, друзі, ось такий амулет на атаку. Але ось тут я його навіть ніколи не буду доточувати. На атаку тут три проки в точність. Саме більше, що в мене є на аккаунті. Звісно, був би на здоров'я, на захист, він би не був на мадамці, він би був е, умовно на, на мітралі. Чого? Того, що мітрала хочеться, щоб була ще додатково жирна. Мадамку ми не будемо одягати в жир ніколи. Нам потрібно супер багато точності і, відповідно, до вашої команди багато швидкості. Решта параметрів ми нехтуємо абсолютно. Здоров'я, атака, захист, кріт-шанс, кріт-шкода і опір ми ними нехтуємо. Ми максимально розвиваємо мадамці два параметри. Аналогічно аренний каймер. Можливо, так, можливо, у вас супер топовий якийсь шмот, і ви вже робите і точного, і з опором, і чотириста швидкості каймера. Можливо. Можливо, я не знаю, у себе на аккаунті я чищу ось так.
І герої, від яких нам потрібна одна кнопка, згодяться навіть на атаку. Я не кажу, що беріть тільки на атаку, згодиться на атаку. Звісно, буде здоров'я, то в, які, в якомусь бої, можливо, мадамка виживе і прокастує свою в затяжному бої, виживе і прокастує свої навички по два рази. Можливо, але в першу чергу ми шукаємо точність. І тобто ось такі амулети можна просто проточити там умовно на вісім, ага, два проки в точність, вже в принципі і грабельний, так? Точнули на дванадцять, три проки в точність, супер, просто залишили і він своє місце займає. Бачите, в мене велика кількість ніби місць зайнято, тисяча чотириста майже, але по факту не дуже то й багато. Ось тут щось темних ельфів супер багато. Потрібно буде добре почистити. Добре, йдемо до фільтра. Амулети відкриваємо. Здоров'я і захист. Відповідно, якщо це саппорти вже сказав, шукаємо додатково, щоб були проки у захист, здоров'я і опір. Якщо герой накладає якісь, е, якісь дебафи, то можна ще й точність. Не можна, не можна, аж треба точність. На кріт-шкоду. На кріт-шкоду суперово, повторюсь, фармите двадцятий або вище поверхи павучихи, п'ятизіркові не точите. Просто не точите того, що дуже дорого. В додаткових шукаємо, просто шукаємо м- атаку, якщо це на герої атаки, захист і здоров'я на відповідних героїв. Беремо, обрали кріт-шкода, ранг і рідкість, п'ятизіркові. У мене практично нічого немає, ось тут є щось проточене, ось це можна продати, п'ятизіркове. Проточене я залишаю відповідно до міста, із сетів також залишаю тут що, кріт-шкода, здоров'я, це можна продати. Ось так має бути у вас на п'ятизіркові. Добре, йдемо до стягів. Саме цікаве. Стягів нам відкривається додатково опір і точність, але, друзі, повторюсь зразу, що із стягів... Так, а чому у нас тут не показує? Показує. Завис фільтр. Від стягів що нам цікаво? Нам цікаво, щоб в додаткових була швидкість. Є всього декілька героїв по типу скелета, яким швидкість протипоказана, або супермала швидкість, або просто протипоказана. Так? То в таких випадках ми шукаємо інші параметри по типу атака, захист, здоров'я у відсотках. В більшості випадків від стягу ми хочемо, щоб там було багато проків у швидкість. Тобто, наприклад, беремо стяг на атаку. В додаткових можемо обрати атаку у відсотках, але зараз ми наразі нічого не обираємо. Пріоритет параметрів беремо швидкість, високий, і йдемо шукати, де у нас багато.
Так, демони. Може, є в когось більше? Ні, в демонах. В демонах не так багато, але трішки є. Нажимаємо продати. Пам'ятаємо, ми обрали на атаку. Що нас цікавить? Нас цікавить, щоб в допах була швидкість і атака у відсотках. Нажали продати і просто проклікуємо. Атака, атака без швидкості. Продаю. У мене немає на кого, навіть якщо тут буде чотири проки, можна оце сміло продавати. Звісно, одне але. Якщо ось тут ви його проточите і буде багато проків, то ви його за допомогою руди, зараз руда червона є, міфічна, можете перекувати і вам попадеться багато швидкості або багато інакшого якогось параметру, і в допах теж буде швидкість. В принципі, можна його проточити, але я буду продавати, того що це п'ятизірковий, і п'ятизіркових я вже не хочу е- заморачуватись і тратити срібло. Далі, стяг, атака, атака у відсотках є, швидкості нема, продаю. Атака аналогічно продаю, атака, атака у відсотках швидкість є, можна залишити, але я буду продавати, того що ну, я не буду ось це вже точити п'ятизіркове. Далі, атака, швидкість є без атаки, продаю. Наступний, швидкість атака є, ось це вже залишаю. Тобто ось це просто в мене на аккаунті зайві були. І по аналогії, друзі, робимо із всіма. Доходимо до опору. До опору, е, пріоритет параметрів, швидкість так, так само. В опору, що нам цікаво? В опорі нам цікаво, щоб було здоров'я і захист. Ось тут. І, відповідно, швидкість також. Швидкість наше все. Дивимось, все є, немає швидкості, ми ось це все продаємо. Ось тут рідкісний, шестизірковий, є швидкість і захист. Залишаємо. Ось тут, в принципі, ось такі варіанти можна залишити, того що я дивлюсь, що їх в мене мало. І якщо попаде навіть один прок, це в принципі вже іграбельно, того що в мене їх просто мало. Але стяги на опір, е, ну, опір зараз важливий, але не так важливий, як два роки назад. Ось, тому що зараз більш, більш розганяють жирних героїв, дають їм там п'ятсот-шістсот опору, не більше, і все. У мене дуже мало героїв, напевно, тільки скелет шістсот опору має. І все. І по аналогії ось так ми продаємо. Є опір без швидкості, без швидкості, ось такі е, на перезарядочку. Цей, в принципі, можна продати, але поки що залишу, того що їх дуже в мене мало на аккаунті. І ось так просто продаємо. Опір без швидкості, тут швидкість є, додатковий атака, але залишу, тому що всього їх три штучки у мене із племен огрінів. Можливо, мені знадобиться. П'ятизіркові бажано зразу продавати. Але якщо ось така кількість, то ось цих два можна, в принципі, та й залишити. Продаємо. сімсот тисяч заробили, вісім штучок продали. Далі. Відповідно, на захист аналогічно, на точність. Що ось тут ще цікаво із точності? сто процентів так само. Додаткових нас цікавить швидкість і пріоритет параметрів швидкість. Але ми тут уже мусимо розуміти, які у нас герої накладають е, негативні ефекти і на яких героїв нам потрібно додатково проки у здоров'я, у захист, у атаку. Тут ви вже мусите орієнтуватись, е, виходячи із того, який пул героїв у вас на аккаунті. І в принципі, в принципі, е, їх не так багато. І зазвичай особисто я нехтую рештою параметрів того, що ловлю саме більше. Ну ось це окей, ну не дуже окей. Але тут є два проки в здоров'я без швидкості. Тобто він лежить ось тут, цей стяг, того, що їх не дуже багато, можливо, мені пригодиться на якусь мученицю. І потрібно буде саме п'ять точності, п'ять швидкості на мучку, в якийсь анкіл. Далі, ось ці аналогічно. Це без швидкості продаємо. Збереження поки що залишаю, можливо, я переточу рудою хаосу. Йдемо до гномів. Без швидкості продаю. Точність, швидкість, пам'ятаємо, в мене не дуже їх багато, залишаю. Аналогічно залишаю, ну ось дивіться, небагато. Священний орден, точність без швидкості продаю, продаю. Ось тут уже залишаю, відповідно, тут також є швидкість. І ось так, друзі, продаю свою біжутерію або атрибути, не знаю, як ви їх називаєте, я по-різному, як коли. Я надіюсь, такий коротенький відосик навчив тебе, як сортувати потрібну, непотрібну біжутерію. Ще раз повторюсь, всяку різну ось таку біжутерію на контратаку, ну це дуже поганий приклад, це можна зразу продати. На кровощит, контратаку і сети збереження, сет кам'яної шкіри поки що залишай, якщо в тебе їх не дуже багато на аккаунті. Можливо, вони тобі згодяться. Ну, самий простий приклад, давай, я недавно зробив арбалестера. Е, в мене було ось тут, в шоломі, було два проки. Я просто одягнув на три проки шолом, одягнув чоботи на швидкість. В мене було колечко ось таке п'ятизіркове, яке арбії ні тепло, ні холодно, але, друзі, три частинки збереження — це так як один сет швидкості.
І просто ось це колечко дало можливість мені активувати дванадцять відсотків швидкості, і я просто пришвидшив свою арбу. Не пам'ятаю, скільки там було. двісті сімдесят шість. Тобто на шість швидкості просто за допомогою ось цього колечка, можна сказати. Якби я його зразу продав, я би не зміг е, дуже просто арбу продати. Е, арбу, арбу продати, арбу збільшити швидкість. Другий приклад — Пітіон. Є ось такий амулет. Відкривайся. На здоров'я два проки в критичну шкоду і один прок в точність. Ну, взагалі проки не туди. Ну, не альо. На Пітіона. Крит шкода і точність. На героя, який нічого не накладає. Але е, що це мені дало можливість? Я хотів Пітіончика якомога більше розігнати по здоров'ю. Я просто одягнув один амулет. Дало мені плюс вісім здоров'я. Це також іграбельно. І це більше плюсує, ніж би був е, амулет шестизірковий, ну, назвемо з двома проками в здоров'я. Плоске, без відсотків, бо у амулеті немає у відсотках. Це просто більше плюсує. Я не пам'ятаю, чи я його перековував. Поліпшити. Переробка. Ні, не переробляв. Тобто ось такі поодинокі амулети, також стяги, кольця, все це може е, зіграти і поліпшити, е, покращити вашого героя. Ось так, друже, я надіюсь, почерпнув ти для себе щось новеньке. Якщо ти якось по-інакшому сортуєш свою е, біжутерію або свої атрибути, напиши це в коментарях. І, друзі, якщо цей відосик назбирає п'ятсот вподобайок, зроблю подібний відосик із артефактами. А наразі у мене все. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.